Крутезна канцелярка вже в Аврорі, і саме час обрати собі щось до нового навчального року. А обирати, я вам скажу, тут є з чого. Дуже великий асортимент красивих зошитів різної товщини, в лінійку, в клітинку, в косу лінію, оці навіть з ароматом меду. Ще знайшла ось таку лінійку з кавунчиками, вони пахнуть і кавунами, і полуничкою, їх треба просто потерти. Багато знижок на ручки, клеї та інші дрібнички. Тож очі розбіжаться в кожного, навіть я не навчаюсь, але собі нагребла цілого кошика, бо все дуже гарне та чудові знижки. Тож раджу поспішити, бо, як завжди, все найкрутіше розбирають в першу чергу. Знайшла навіть ось такий наборчик ароматизованих фломастерів. І ось з ароматом макарону блокнотик, навіть таке чудисько знайшла. І ось таку прикольну колбочку з ручками. Багато щоденників. Я в свої шкільні роки була в шаленому захваті від такого вибору щоденників.